Результат літньої окуліровки фундука на медвежий горіх. Найкращий результат показували від початку серпня, десь до половини серпня, в тому діапазоні. Плюс-мінус є результат. В інакших числах поки що результату немає. Та плівка, яка саморозкладаюча, ось дивіться, який результат. Не витримала і всі прививки позасихали. Ось такий результат. Так, ось такий маємо результат. Бачите, плівка, яка саморозкладаюча, зашвидко розклалася і просто-напросто попересихали і приживаємості немає. Найкращий термін в нашій Львівській області це є початку серпня до двадцятих числів серпня. Це є ще плюс-мінус можна отримати якийсь результат. Е, переважність, е, яка картина відбувається? Ось бачите, відбувається зростання, брунька зелена. Пізніше проходить якийсь період часу. Проходить період часу і просто-напросто брунька пересихає і, і все. Висновок, друзі, дуже простий. Кращої приживаємості можна добитися лише зимовим щепленням, тому що необхідно в такому зимовому щепленні можна контролювати процес зростання. А от у відкритому ґрунті, чи весняна прививка, чи літня окуліровка, треба відштовхуватися від погодних умов. Ось бачите, вроді би прижилося. Опс, загнивший. Не знаю, як на мене. Так що для мене найкраще це є зимове щеплення. Результат ось такий. Результат важко сказати на наступний рік. На наступний рік повністю перепривиємо весняною прививкою. І для того, щоб не втрачати час, скоріше всього, відступимо пів метра від даного саджанця, грубо кажучи, посадимо вже готовий щеплений і також привиємо той, який росте на постійному місці. І якщо якийсь з них прийметься, то й залишимо, а один викопаємо. Бо я бачу, весняною прививкою літньої окуліровки можна втратити, втратити дорогоцінний час. Як бачите, не все так просто, як здається на перший погляд.
Ось такий результат. Так, дивіться, більшість половинок, більшість привив окуліровок е, не прийнялася, зато є деякі е, в районі тридцять відсотків, можливо, що прийнялися і показують признак життя. Брунька повністю жива виглядає. Але бачите, ось та верхня вже пропала, тому що вже брунька засохла. Так що результат, як не, як не крути, є, але слабонький. Так що для себе висновок основне, найкращий результат — це, звичайно, зимова прививка. Як не крути, але в кімнатних температурах, при стабільній температурі е, на скоро відбувається процес зростання підщепи з прищепою, і цей процес можна контролювати, підвищуючи температуру чи понижуючи. У відкритому ґрунті весняна прививка або літня окуліровка необхідно попасти на хорошу погоду і попасти не на сокорух. Бо якщо попасти на сокорух, то нічого з того не вийде. Так що, друзі, ось такий висновок. Хто практикує літню окуліровку і результат має набагато краще, напишіть, які у вас результати. А я для себе остаточно вирішив, що краще за зимову важко щось придумати. Ось такий результат. До зустрічі.